Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Про те трагические события, которые произошли с нашими побратимами в Харькове и Донецке. Я предлагаю начать наш митинг с минуты молчания по нашим братьям. Слава героям!
Я прошу, будь ласка, від намета відійдіть, щоб було видно, що ми збираємо кошти для наших військових. Зараз ще більша загроза. Загроза зовнішня. Але її б не було, якби не було людей, які підтримують тут. Підтримують тут оці російський шовінізм, Російську імперію, які за гроші Росії тут підбурюють людей, ведуть їх на людей, на українців, які подолали, тільки підняли крила, тільки підняли голови. І ми знову зараз повинні воювати. Стоїмо на порозі війни. В Донецьку, ви знаєте, загинув 23-річний хлопець. Він був мирною людиною. Це член Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Дмитро Чернявський, який прикривав відхід мирної демонстрації, мирного мітингу від найманих тітушок. Міліція, якої було там чоловік 300, мабуть, вона просто не втручалася в події.
В стране уже идет война. И сегодня самое основное – это реакция наша на те события, которые происходят на юго-востоке страны, которые проходят в Крыму. В Крыму проходит референдум. Вы знаете, что это за референдум? Весь мир его не признает. Сегодня говорят, у Путина есть два партнера. Два партнера – это его армия и его флот. Весь мир сегодня с нами, но однако же вместо нас никто не будет решать наши вопросы. Поэтому наша задача сегодня, прежде всего, соблюдать покой, соблюдать порядок. Сегодня наша задача поддержать наших ребят, которых призвали сегодня в армию. Всеми силами поддержать, продуктами питания, деньгами. И мы сегодня это делаем.
Мабуть, збулася моя давня мрія, коли я вімкнув телевізор нещодавно, і я не побачив російських кількох каналів. Я навіть аплодував.
Тому що тої брехні, тої перевернення фактів, який йде, зомбування людей по російських каналах, воно повинно було припинитись рано чи пізно. Якщо у вас є друзі в Росії, дзвоніть, дзвоніть, розповідайте, що в Україні. Які тут бандерівці, які тут фашисти прийшли до влади. Це ми з вами.
Друзі, ті люди, які ходили на наше віче, на наші майдани протягом 4 місяців майже, вони знають, що в січні місяці у нас в місті була започаткована громадська організація «Майдан». Делегати цієї організації їздили на з'їзд у Харків тоді ж, в січні місяці. Ми всі приймали в ній участь. Тепер, коли у цю гідру режиму Януковича подолано, нам здалося, що громадська організація «Майдан», вона потрібно, щоб вона займалася проблемами міста. Бо найбільша проблема України – це відсутність громадсько активної частини народу. Ми закликаємо всіх вас ввійти в цю організацію, взяти участь у її роботі. Зараз ми ведемо роботу про юридичну реєстрацію цієї організації. Закликаємо взяти участь громадські організації ввійти, представників політичних організацій, будь-яких організацій чи простих мешканців. Можу трошки
Уважаемые сограждане, я хочу вас попросить, уже не знаю в который раз, о том, чтобы вы все-таки помнили, что партии остаются партиями. Но здесь должны собираться те люди, которым не все равно наше будущее, будущее наших семей, детей и наше, соответственно, правление в городе. Пожалуйста, помните о том, что действительно по Конституции вся власть принадлежит народу. Но если вы будете сидеть просто дома, ссориться, что-то там друг другу доказывать и не выходить сюда на площадь, и не принимать участие, ничего в этой жизни не изменится.
5 днів цієї акції з понеділка до п'ятниці ми вже зробили в військову частину, це 36-та бригада берегової охорони селища Перевальне. Ми відіслали туди 400 банок тушонки, 15 кілограм сала, чай, кофе, цигарки. Вони дуже просили прибор ночного бачення, бо в армії зовсім нічого нема. Ми також відіслали. Командир віддзвонився і дуже Дякували нам за це, за цю підтримку. І вони дуже гарно, як на мій погляд, поступили, бо базується в 36-й бригаді наша 25-та бригада десантників з Дніпропетровська, з Гвардійська. І цією гуманітарною допомогою вони наполовину поділились з ними. Далі, позавчора ми відіслали тут на площу Автомайдан, зібрали майже тонну продуктів харчування. І півтони ми відіслали в військову частину в місті Феодосії, це перший десантний батальйон морської піхоти, частина 2272А. Півтони продуктів надіслали туди. І півтони продуктів перевезли автомайданівці до Гвардійського, тут у нас у Дніпропетровській, у військову частину наших десантників.
Жодної копійки не віддавали в Росію. Жодного російського товару ми не повинні купувати. На ці гроші вони вводять військових до Криму. На ці гроші вони хочуть купувати нашу державу. Тому поширюйте, будь ласка, дивіться штрих-коди, дивіться марки, де вироблений товар. Жодної копійки в Росію. Жодної. Ми цим не тільки підтримуємо українського виробника, а ще й будемо завдавати посильне, те, що від нас залежить, шкоди усій імперії. Я хочу, щоб ми все ж таки розрізняли, що російський народ – це не російська імперська влада, яка прагне сюди. Російський народ, справжні люди вийшли вчора в Москві, незважаючи на ті репресії, автозаки, які їх заштовхують. І в Дніпродзержинськ в кінці березня приїжджає кубанський хор. Це той кубанський хор. Не відмовили ще. Кубанський хор, керівник якого підтримав резолюцію про анексію Криму. Його прізвище Захарченко, якщо я не помиляюсь. Цей захід ми повинні бойкотувати. Вони повинні розуміти, що український народ всіми можливими засобами буде воювати. Вони думають, що вони будуть тут до Києва дійдуть. Це ми дійдемо до Урала, якщо захочемо. А комуністи повним складом, вони не голосують за розпуск Верховної Ради Криму, яка є незаконною, яка саме захопила будівлю і приймає неконституційні рішення про референдуми. Я хочу, щоб ви розуміли, що Ці партії повинні бути заборонені, як ідеології, які антиукраїнські.
Хотіла зараз приєднатися до виступу Олександра Залєвського і запропонувати прийняти звернення до Верховної Ради стосовно заборони організації Партії регіонів і Комуністичної партії України.
Зап'ятнали кров'ю, нашою українською кров'ю вони зап'ятнані. Вони не мають права на існування. Ви розумієте це чи ні? Ви розумієте, що ті, хто на... Ви розумієте, що ті, хто зараз в цих партіях, вони не несуть нічого доброго. Розумієте це чи ні? Ми
Комуністи, регіонали, які сидять в Верховній Раді, не засуджують дії цих своїх однопартійців, то як же відноситься до них, коли вони не голосують важливі законопроекти, коли вони не голосують важливі звернення по захисту національних інтересів України, то як же до цих політичних сил відноситься? Це відверті зрадники українського народу і української держави. І вони повинні стати перед судом. Іншого шляху я не бачу.
Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він один лиш тільки в силі зберегти в час кризи катастроф.
Зараз дуже часто піднімається питання по поводу бандерівців. Ніби всі їх знають, але ніхто не бачив. І я хочу сказати, я вважаю себе бандерівкою тільки тому, що я за Україну. Я люблю Україну. Отам стоїть моя маленька семимісячна дитинка зараз з татом. Я вважаю, що я її теж буду виховувати в національно-патріотичному дусі. Тому ви теж можете її вважати бандерівкою, якщо вам так завгодно. Я дуже люблю Україну. Я подорожувала по всьому світу, але я хочу вам сказати, що краще, ніж України, країни немає в світі. Просто в світі немає таких щирих людей, таку єдину Україну. І мені дуже шкода про те, що таке відбувається у нас в Україні, такий розподіл. По поводу питання в Криму я хочу сказати, що я вважаю, що ті люди, які хочуть жити в Росії, нехай вони їдуть в Росію. Це, ну, вільна страна, хто хоче, нехай їде, там вони знайдуть роботу чи ще щось. Але розділяти Україну – це дуже низько. Це просто дуже низько. І робити у нас тут Росію – це просто неправильно. Ми не їдемо до них робити у них Україну. Тому, будь ласка, люди, просто я давлю на вашу свідомість. Підніміться і дайте відсіч цим росіянам. Дякую.
Я теж бандерівка.
Знаете, я могу сказать, что каждый, кто здесь стоит, это мирный воин. Мы стоим без зброї. Мы стоим за то, чтобы Украина була єдиною незалежною державою.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.